Повітряної тривоги.
Ух ти ж, кульбіти робиш. Ану, ану, лови муху, це теж м'ясо. Ловить муху. Це ж поки не зловить.
Повітряної тривоги.
Ух ти ж, кульбіти робиш. Ану, ану, лови муху, це теж м'ясо. Ловить муху. Це ж поки не зловить, то не заспокоїться. Охотник, да? Чуєте? Я тобі казала, там муха є. А ти де спав? Проспав муху. Міг би вже давно з'їсти. Там.